Доброго дня, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області Артема Астахова. Тема – оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з сімнадцятого по двадцять четверте листопада підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С сто сімдесят дев'ять разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано шістдесят дев'ять пожеж, двадцять п'ять цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сімдесят виїздів. Внаслідок побутових пожеж чотири людини загинуло. Завдяки оперативним діям співробітників Д С Н С шістдесят дев'ять людей вдалося врятувати. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працює тридцять сім піротехнічних розрахунків, це двісті тридцять дев'ять саперів, дев'яносто п'ять одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі три машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С здійснили двісті тридцять два залучення, знешкодивши двісті дев'яносто три ворожих боєприпаси. А всього з лютого дві тисячі двадцять другого року піротехніки Д С Н С на території Харківської області обстежили тринадцять тисяч шістсот сорок три гектара території, з них дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Крім цього, обстежено п'ять тисяч дев'ятсот п'ять гектарів сільхозугідь, чотири тисячі сімсот сімнадцять кілометрів доріг і лінейних мереж, сто сім об'єктів, п'ять тисяч двісті сорок домогосподарств. Загалом піротехніки Д С Н С дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області виявили та знешкодили сто тридцять п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Протягом тижня стався один випадок підриву цивільної особи на вибухонебезпечному предметі. Це двадцять другого листопада у Шевченківському районі міста Харкова дванадцятирічний хлопчик отримав поранення руки внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмета. Постраждалого госпіталізовано до лікарні. Обставини цієї події наразі з'ясовують правоохоронці. Всього з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло сто вісім цивільних осіб і травмовано триста двадцять сім цивільних осіб. Звертаюсь до мешканців Харківської області, прошу бути пильними, обережними, дотримуватися правил безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня сталося двадцять п'ять таких пожеж. Це сімнадцятого листопада внаслідок атаки ворожих Б П Л А по приватному сектору села Котівка Ізюмського району горіла господарча споруда на площі двадцять квадратних метрів. Постраждала одна особа. Того ж дня у місті Берестин внаслідок ракетної атаки загинула сімнадцятирічна дівчинка, одинадцять осіб постраждало, зокрема одна дитина. Рятувальники загасили два осередка пожеж, були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, приватні багатоквартирні житлові і адміністративні будинки. Вночі дев'ятнадцятого листопада ворог атакував Харків ударними безпілотниками, спричинивши декілька осередків займань. Внаслідок ударів травмовано сорок шість людей, зокрема дві дитини. Завдяки оперативним діям рятувальників Д С Н С вдалося врятувати п'ятдесят дві особи, серед них три дитини. В Основ'янському районі горіли десять легкових, легкових автомобілів, у Слобідському районі горіли гаражі, легкові автомобілі та дах трьохповерхової адміністративної будівлі. Також пошкоджені були об'єкти цивільної інфраструктури, приватні підприємства, торгівельний навчальний заклад, житлові багатоквартирні будинки. двадцять першого листопада у селі Лиманівка Лозівського району внаслідок атаки ворожих Б П Л А сталася пожежа у виробничій будівлі на площі десять метрів квадратних, постраждала одна людина. Увечері двадцять третього листопада ворог атакував Б П Л А Шевченківський та Салтівський райони міста Харкова. В результаті влучань сталася руйнація будівель та п'ять осередків займань. Горіли чотири житлові будинки, об'єкти інфраструктури. За попередніми даними, чотири особи загинуло і тринадцять осіб постраждало, з них дві дитини. Також двадцять третього листопада у селі Москалівка Старосалтівської громади Чугуївського району внаслідок обстрілу приватного агропідприємства сталася пожежа на площі сто квадратних метрів. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. І за попередніми даними загинуло шістдесят голів свиней. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття. Виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаних з обстрілами, сімнадцятого листопада в місті Люботин на території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі п'ять метрів квадратних. На пожежі виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем.
вісімнадцятого листопада в результаті короткого замкнення електромережі у квартирі житлового дев'ятиповерхового будинку у Шевченківському районі Харкова виникла пожежа. В оселі знаходився восьмирічний хлопчик Артем та його бабуся, яка за станом здоров'я не могла самостійно пересуватися. Завдяки рішучим, сміливим і правильним діям хлопчика, який вчасно повідомив про пожежу, вдалося врятувати його та його бабусю. дев'ятнадцятого листопада внаслідок необережності з вогнем виникла пожежа в житловій багатоповерхівці у Слобідському районі Харкова. В її осередку виявлено тіло чоловіка п'ятдесят чотири роки. З верхнього поверху вогнеборці врятували трьох людей, зокрема двох дітей. Того ж дня трапилася пожежа в житловій п'ятиповерхівці у Немишлянському районі міста Харкова. Загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Причина – необережність з вогнем. двадцять третього листопада у селі Слобожанське Кегичівської громади Берестинського району у квартирі житлової триповерхівки сталася пожежа на площі п'ять метрів квадратних. На пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Того ж дня сталася пожежа у шестиповерховому житловому будинку Новобаварського району міста Харкова. Горіла електрощитова та домашні речі. У загальному коридорі на третьому поверсі багатоповерхівки через сильне задимлення вогнеборцям вдалося врятувати та вивести людей з задимленого під'їзду. Загалом було врятовано одинадцять мешканців будинку, з них троє дітей. Ще дванадцять людей було виведено на свіже повітря. Шановні громадяни, осінньо-зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення пожеж. Для того, щоб убезпечити ваш дім, життя і здоров'я вас і вашої родини, необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека залежить від вашої відповідальності. Бережіть себе і своїх рідних і у разі виникнення пожежі негайно сповіщайте за телефоном сто один. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади, самоврядування, за допомогою волонтерів. На території евакопунктів у містах Харкові і Лозова постійно чергують рятувальники і психологи Д С Н С, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано тридцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять жителів, з них три тисячі сорок три – це діти, триста вісімдесят дві особи з інвалідністю. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація, збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про оперативну ситуацію в регіоні розповів начальник Головного управління Д С Н С України у Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!